Злочинці використовували переважно міномети та артилерію заборонених калібрів. Саме з таких видів озброєння вони щогодини, як по розкладу, вели вогонь на Донецькому напрямку. Обстріляли Авдіївку, Опитне, шахту Бутовка, Красногорівку, Кам'янку, Старогнатовку, Піски, Водяне та Мар'їнку. Протитанковий ракетний комплекс обстріляв Гранітне. Використовуючи міномети, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю, варвари 21 століття обстріляли Луганське, Лозове, Кірове, Ленінське, Майорськ. На Маріупольському напрямку з окупованого населеного пункту Саханка працювала артилерія загарбників по Широкиному. Більшість снарядів лягло на бойові позиції незаконних збройних формувань та на нейтральну територію. А на Луганському обстріляли Щастя та станицю Луганську. Безпілотники злочинців з'являлися у небі над нашими позиціями 16 разів.
Подаруй вишиванку захиснику. Заступник міністра інформаційної політики Тетяна Попова, а також відомий волонтер, а нині радник міністра оборони України Тетяна Ричкова приїхали на передову у гості до військовослужбовців 81-ї десантно-штурмової бригади. Вони привезли бійцям символічні футболки-вишиванки. На урочистому шикуванні військові отримали подарунки особисто в руки. Розглядали, фотографувалися. Кажуть, тут такі акції дуже потрібні, адже піднімають бойовий дух.
Как можем, так и снабжаем ребят. Сейчас вот привезли футболки, дальше я продолжаю собирать средства, чтобы одеть две бригады.
Приємно, коли щось привозять, коли не забувають про нас. Приємно інколи і солоденьке поїсти. Як звичайні люди, завжди приємно, коли є увага до нас.
До речі, придбані вишиванки були за власні кошти Тетяни Попової. На 150 футболок чиновниця витратила 6 міністерських зарплат. Доєднатися до подібної акції пропонує і всім небайдужим.
Потім, я сподіваюся, ми щось таке будемо робити для кожного підрозділу, який знаходиться тут, так сказати, в гарячих точках.
Зі словами вдячності проводжали хлопці гостей. І не дивно, адже турбота додає бійцям сил воювати на передовій. Юрій Стоянський, Віктор Гром, Час Ч.
Цей звичайний на перший погляд військовослужбовець – спеціаліст з унікальним досвідом. Андрій Анатолійович Чуйко за 25 років встиг послужити у трьох арміях – радянській, російській та українській. Після 12 років життя на пенсії він пішов добровольцем до війська і нині ділиться досвідом із молодими бійцями.
25 лет прослужил в армии. Значит, это была советская армия, потом 2 года это была российская армия, пока не перевелся в Збройные силы Украины. И до декабря 2002 года я служил в Збройных силах Украины, закончил службу в ракетной бригаде в городе Кременчуге. И после этого 12 лет был на пенсии, работал в органах власти, в органах з питань надзвичайной ситуации работал. Вот. И в начале этого года по мобилизации, с властным желанием, за покликом души, как говорят, я пришел в военкомат, попросил меня призвать, был направлен в эту воинскую часть, которая формируется, и назначен на должность заместителя командира по работе с личным составом.
Знання патріота неабияк цінують бійці. Усі, хто з ним спілкується, відзначають надзвичайну силу волі, стійкість та оптимізм Андрія Анатолійовича.
Конечно, я передаю свой опыт, в первую очередь, это тем людям, которые исполняют обязанности заместителей командиров рот по работе с личным составом, в первую очередь, офицерскому составу, которые многие, к сожалению, даже в армии не служили, есть и такие, и немалые. Вот. И, конечно, это солдаты и сержанты, которые пришли по мобилизации. Тоже многие из них не служили даже срочную службу. Не есть что рассказать, не есть чему научить. Вот, ну, я не хочу сказать, но я специалист, я военный человек.
Данило Іщенко, Вадим Стасюк, Час Ч.
Як зберегти життя і здоровий глузд військового після повернення з війни? Фахівці психологічної кризової служби разом із представниками Координаційного центру допомоги учасникам АТО обговорили цю проблему з соцпрацівниками, волонтерами та психологами міста Вишгорода Київської області. Адже більшість бійців, які повертаються додому, адаптуються до мирного життя протягом кількох місяців. І декому потрібна ефективна психологічна реабілітація.
Для нас дуже важливим є досвід тих країн, які вже тривалий час перебувають у стані війни. Тому я звернулася до фахівців з Ізраїлю, до ізраїльського посольства. І саме головне, що я звернулася до тих фахівців, які в Україні вже мають досвід роботи і знають, яким чином все ж таки ми можемо реалізовувати ефективно питання психологічної реабілітації саме для військовослужбовців.
Як стверджують українські фахівці, у ізраїльтян ми можемо запозичити систему допомоги як цивільним, так і військовим.
Вона якраз полягає в тому, що там ніхто не залишається поза увагою. Тобто навіть якщо там попала, ну, наприклад, ракета чи бомба в якийсь там жилий квартал, то йдуть Увесь цей квартал, кожну квартиру, кожний будинок питають, хто що бачив, хто що чув і так далі. Тобто на одного фізичного травмованого там десь 5-6 є якби психологічно травмованих.
Найкраще починати психологічну реабілітацію бійця з його сім'ї, стверджують психологи. І робити це слід ще тоді, коли військовий перебуває на війні. Обов'язково таку роботу потрібно проводити із дітьми.
Конечно, психологической помощи потребует каждый военный, но каждый в смысле поддержки. Обязательно нужна помощь как поддержка, да. Но 30%, конечно, бойцов это будет примерно, это будет с признаками ПТСР, да, которым нужна будет конкретно психологическая уже работа с ними.
Здебільшого бійці АТО по допомогу звертаються спочатку до військкоматів. Це і оформлення статусу учасника бойових дій, і отримання інформації щодо прав і пільг. Але, на жаль, мало хто звертається по допомогу психологічну.
Безусловно, проводим беседы с ними. Предлагаем там отправиться, там, на медкомиссию пройти, пролечиться. Но опять же, какую-то памятку, чтобы мы ему давали, он знал, что там центр занятости поможет там-то, вот такие-то люди. Там какая-то материальная помощь в администрацию, в такой-то отдел найти. То есть вот это нужно сделать. Это, в принципе, об этом говорилось, и я думаю, что это будет сделано уже там в ближайшее время.
До кінця серпня такі семінари пройдуть у кожному районі Київської області. Це дозволить виробити єдину систему психологічної допомоги бійцям, які повертаються з війни.
Донецький аеропорт. Таким ми його запам'ятали після важкого й тривалого протистояння. Тепер же його зменшена, але реалістична копія знаходиться у військово-історичному музеї. Тут відкрито виставку з тисячами експонатів, які допоможуть краще зрозуміти, що таке війна на Донбасі.
Ми вважаємо, що наше завдання зробити постійно так, щоб до нас сталася подія. Через місяць прийшли члени родин загиблих, члени родин тих, хто воює зараз на Донбасі, учасники цих подій, школяри, будь-хто. І вони побачили відображення цієї події в нас в експозиції. Вони побачили експонати, фотографії і почули розповідь не тільки ту, яка відома їм з засобів масової інформації або від родичів, а взагалі широкий погляд на цю подію з аналізом усього, що сталося, і з великою кількістю очевидців.
Майже всі присутні у залі так чи інакше пов'язані з бойовими діями. Тож і виставку допомагали збирати разом. Ось ці чоловіки – добровольці. Пліч-опліч воювали на Сході. Там втратили бойових побратимів, своїх кращих друзів. Тепер речі героїв зберігаються тут, у музеї.
Два друга, они жили всю дорогу вместе, как жили вместе, дружили вместе, семьями жили.
Вот. Так и погибли вместе. Один другого вытаскивал раненого с поля боя, их одной миной всех убило.
Виставка працюватиме на постійній основі, тож усі, кому є чим поповнити експозицію, можуть приносити речі просто сюди, в Національний військово-історичний музей. Маріамна Маркевич, Вадим Стасюк, «Час Ч».